Доброго ранку. Сьогодні трішки проспав, але нічого страшного, збираємось їхати. Вчора не дуже багато продавців було. Xbox, який вчора придбав, уже купили. Вчора приїхав хлопчина, забрав. Тому їдемо сьогодні щось нове шукати.
Musisz dostać za ten rower.
Od
No ile tak minimum kasy za niego?
Ile pan oferuje?
No to jest to.
Mm, tysiąc dwieście? Ile pan oferuje?
Dobra. A tu coś do góry, tu już nie masz nic do niego, nie?
Nie.
Nie ma, nie? No tu powinien jeszcze mieć.
A ile pan tak oferuje? To jest proste rury.
To osiemset złotych.
osiemset?
А ile за Xbox?
dwieście. Mogę za tysiąc.
Działa?
Wszystko działa. Wszystko jest kompletne.
І з геймпадами, з каблем, wszystkim, так?
Tak, wszystko jest. tysiąc złotych mogę.
Nie. Trochę mniej. Pan nie jest taki pan, pana wezmę. Ja wiem, no rozumiem. No ja mogę tyle dać. Nie, osiemset to jest taki mało.
No niech pan da osiemset.
A mm, jakiegoś blika ci mogę zrobić, czy nie? Blik na telefon.
А ile та?
dwieście pięćdziesiąt.
Теж комплектне?
Kompletnie wszystko. Proszę? Надо говорить работе.
Важко. А ile та коштує? Прошу пана. Ile коштує?
A ten dwie stówy.
двісті.
A ten siedemdziesiąt złotych, tam jest.
Ну, а тут навіть
Jest jeszcze taki komplecik, jakby coś. Wystarczy. Bo tu takim wycinałem, jakbyś na przykład, nie wiem, jak robisz coś w tym stylu, chciałbym ci pokazać, to nie to jest ten, nie ten, ten.
класно пофарбовано.
Karton. No tu mam taki parę jeszcze jest. To po prostu czegoś brakuje, nie?
Сьогодні вже трохи схоже на барахолку. Вчора такого не було. Хто в неділю в костьол, а хто на барахолку. Ось такі шахмати. Цікава річ. Подивимося, що сьогодні в секонд-хенді ще є. Люди щось там шукають, не хочу підходити ближче. Одразу нас Рібок зустрічає з обірваною меткою. Бірки немає. Ні одної бірки немає. З п'ятнами. Таке не цікавить. Зараз пориємось. Ось. Чемпіон. Есочка. Жіноча.
Приїхав я вже додому. Гарна сьогодні була барахолка. Купить нічого не купив з речей на перепродаж. Дуже сподобався мені мотоцикл B M W, якщо бачили на відео. Але поки ходив, думав, чи купляти його, чи не купляти. Підійшов, він вже був проданий. Ну, значить, не моє. Ну, а так, в принципі, сьогодні дуже велика кількість продавців, дуже велика кількість покупців. Ну, а ви, як завжди, якщо побачили щось цікаве на барахолки, але я на це не звернув уваги, напишіть мені в коментарях. Дякую вам, що дивитеся. Підтримайте лайком, підпискою і до нових зустрічей.